Вітаю! Хочу розказати про комплект, методичний комплект «Архетип». Чому я це називаю комплектом? Та того, що він складається з книжки, метафоричних карт. Розповім зараз про них і покажу. Ось є книжка. Тут є шістдесят три вправи про архетипи. На кожну карту, яка є ось тут в комплекті, є вправа і є ще по десять вправ, десять жіно-, на жіночі архетипи, десять на чоловічі і десять на архетипи Юнга. Крім того, в цій книжці є рекомендації, як їх використовувати, і є тести для визначення провідного архетипу – жіночого, чоловічого чи архетипа Юнга. Ось є ще ось такі карти. Оце, ось так вони виглядають. Це архетипи Юнга. Угу. В рамках це вже починаються чоловічі архетипи. Угу. Тут жіночі є архетипи. І загалом є тридцять три. Е, і є такі надихаючі а, закладки для книжки, які можна використовувати з різними, з різними героями, з різними архетипами. Е, Цей комплект можна використовувати для індивідуальної роботи, для групової роботи, якщо ви психолог, коуч, психотерапевт чи арт-терапевт. Е, і, можливо, просто комусь важливо побути самому для себе психологом, важливий свій саморозвиток, і тоді для вас може бути цікава подорож вглиб себе, де ви можете витягувати там на осліп чи витягувати, дивлячись карту, яка вам подобається, дивитися, що це за архетип, і намагатися зрозуміти, як він розміщений у вас. Насправді це може бути цікаве знайомство з собою, це можуть бути цікаві можливості для роботи, тому що інструмент достатньо глибокий і достатньо м'яко, екологічно працює з клієнтами індивідуальними, працює з групами, тому що ті, хто вже отримували ці комплекти, вони, власне, розказують позитивні відгуки про цю роботу.